Вони ще й усіх звуків добре вимовляти не вміють, проте слухати вірші у їхньому виконанні – одне задоволення.
Бабочки буду разыграть стихоту.
Поколовши губи ніс, він завив і геть у ліс. Звеселився їжачок, що він весь із колючок.
О, мамочка моя, а я донечка твоя. Ти моя ріднесенька, я твоя гарнесенька. Я для тебе все зроблю. Чудище примчался, сел и качался, и все восхищался, и все восхищался.
Кожен маленький декламатор зриває бурхливі оплески. І таких чарівних артистів зібралося аж 35. Ініціатори дитячих поетичних читань, а це викладачка та студенти кафедри видавничої справи і редагування Черкаського національного університету, що об'єдналися в громадську організацію «Книжковий маестро», зізнаються, на таку кількість юних учасників попервах і не сподівалися.
Дуже хочемо, щоб літо запам'яталося не тільки сонце, море, а ось нашим святом, мистецтвом поезії. Невеликий був підготовчий етап. Спочатку провели опитування і запитали у дітей, що вам більше подобається, коли вам читають. І дуже багато дітей сказало, нам подобається те, що гарно читають. І отут народилася така ідея мистецтво поезії, щоб діти подарували нам це свято.
До поетичного конкурсу малеча разом із батьками готувалася серйозно.
Ні, не страшно. Мені мама просто сказала, що не боятися. І мамі я повірила. Просто тебе всі чують, і мені красиво, що це коло світ мене все чує. Я розказав віршик про журавлика. Було весело дуже.
Ну, щоб красиво, щоб всі почули.
Щоб на концерт прийти і отримати приз.
Такі довгоочікувані призи отримали всі – і переможці читань, і учасники. Крім основної сцени, де відбувалися декламаційні змагання, діяли ще 6 додаткових станцій. На них із малечею гралися та влаштовували майстер-класи.
Ми з дітьми малюємо ілюстрації до одного із віршів із книжки, уже виданої Олександра Солодаря «Запросини у казку». Ну, а то діти пропонують свій варіант ілюстрації до цього вірша. Кожна дитина малює щось своє, щось пропонує своє. Це дуже цікаво, коли одна ілюстрація до одного віршика, але намальована цілою групою дітей.
Дуже цікаво працювати з дітьми і допомагати їм для того, щоб вони більше полюбили книги. Це є основна мета.
До читання книжкові маестро хочуть привчити не лише черкаську малечу, а й їхніх батьків. Мовляв, ті мало уваги приділяють своїм чадам.
Ми проводили опитування. Багато дітей кажуть, ми просимо батьків, щоб нам почитали, а вони кажуть нам у відповідь, а ти сходи мультик подивись. Тому скоріше проблема в тому, що батькам треба згадати себе, сісти з дітьми і почитати. Ще, знаєте, дуже цікаво, ми запитували, хто з вами найчастіше читає. Ну, мама на першому місці, згадували виховательку. Бачили ви очі тих дітей, які гордо казали, а мені читає тато.
Перше поетично-ігрове свято у Черкасах вдалося на славу.
Ну, я вважаю, що сьогоднішня організація цього свята дуже потрібна дітям. І так як ми тут бачимо, дуже багато команд працює з дітьми. Кожна дитина, якщо вона хоче, вона зайнята якимось ділом, хто малює, хто читає вірші. Я думаю, що треба побільше проводити таких заходів і залучати до цих дітей.
Нам очень интересно, мы очень благодарны, что есть такой праздник появился. Мы первый раз, мы не знали, как это будет. Мы очень готовились, очень нервничали, но, в принципе, все удалось. И атмосфера праздника, ну, для детей это надо, к тому же лето, когда основная масса из них сейчас не занята, предоставлены, будем говорить так, родителям больше. Поэтому мы очень благодарны за то, что сегодня был такой праздник. Приглашайте нас, мы еще придем.
Приглашайте нас, мы все придем. Нам понравилось.
Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.